Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 10.15 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання спростити вираз. Поїхали перше. Яке у нас красиве, да? 10m у кубі n у мінус другому помножити на 2, m у мінус п'ятому, n у четвертому. Нічого страшного в цьому немає. Спочатку перемножаємо цифри, тобто коефіцієнти. 10 помножити на 2 – це буде 20. Далі беремо m, при множенні степеня додаються, тобто 3 плюс мінус 5, так, це буде мінус другій степені. І n мінус 2 плюс 4 – це буде 2. Я ж думаю, що ви вже вивчили, да, властивості додатніх від'ємних чисел, додавання, віднімання. Уже якби не перший номер розв'язуємо. <laughs> Ладно, я шуткую. Так, 0,2 а у мінус восьмому, b у кубі помножити на 100, а у восьмому, b у мінус сьомому. Спочатку коефіцієнти. Ми розуміємо, що ми переносимо вправо на два знаки, у нас вийде 2. Так? Якщо 0,2 помножити на 100. Логічно, так? Скажіть мені, будь ласка, а в якому буде степені? Правильно, в нульовому, тобто це буде одиниця. Можемо записати, потім, звичайно, переписати, ну, можете і не переписувати. Ну і 3 плюс мінус 7 це буде мінус четвертий степінь. Тобто у нас виходить 2b у мінус четвертому степені. Так, добре, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Мінус 1 восьма х у мінус третьому, y у сьомому помножити на 16 х у четвертому, y у мінус десятому. Нічого складного також немає. Поїхали з того, що у нас мінус 1 восьма помножити на 16. Що ми можемо зробити? Правильно, скоротити на 8. Тут буде 1, тут буде 2. Тобто, по суті, у нас залишиться мінус 2. Тому що мінус нікуди ж не дівається. Х. Просто х. Як ви думаєте, чому? Правильно, бо буде одиниця, так? 4 мінус 3 буде одиниця. І y у нас мінус 10 плюс 7 це буде мінус 3. Є. І четверте. Не лякайтесь, дужок там це із-за того, із-за мінусів. Але я трошки зроблю, знаєте як, я просто перетворю в неправильний дріб. 1 на 4 це у нас буде 4, плюс 1 це буде 5. Мінус 5 четвертих P у мінус третьому, С у мінус п'ятому помножити на мінус 2 п'ятих. І я вже бачу, що скоротиться, правильно? P у мінус другому, С у мінус третьому. Так, так. Дорівнює. Скорочуємо. 5 і 5 повністю. Це множення, маємо право. І 2 і 4 на 2. Це буде 2. Тобто виходить мінус на мінус буде плюс, а вийде лише 1 друга. Добре, P. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто мінус 5. І це мінус 8. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!